Привіт, друзі, підписники і всі, хто буде дивитися це відео. Хотів би більш детально розповісти про потолок із О С Б. Бо мене там в коментарях запитують, щоб більш, як говориться, адекватно було і доступно людині без будівельного там образування або специфіки роботи, щоб людина могла сама зробити. Так як у нас всі прекрасно розуміють, що є війна, багато постраждало, на всіх строїтелів може не хватить десь комусь допомогти, хтось з руками сам може робити. Через то дивіться. Те то розказую, оте то О С Б. Це не тільки на об'єктах, це лично в мене літня кухня. Подальшу відділку я буду думати, чим робити. Ну, герметизувати шви я всім рекомендую. Чим менше буде продихів через О С Б проходить, тим шансів більше у вас, що там за О С Б буде, не буде конденсата собиратися. Потім у мене людина вчора спрашувала, що чи можна відділувати подвісний потолок. Звісно, можна, тому що у вас що гіпсокартон буде на подвісний считатися все. У вас буде воздушна подушка, ніякого конденсата, бо в мене, бачите, ще ось літня кухня недостроєна. Не можу ніяк сам собі поли залити, от, тому що багато роботи і не, не вспіваю. І таким образом зверху, щоб вийшло так, як у мене там відео є, де е, я мінвату уплотняю і е, як його, мансардовий етаж, і роблю сендвіч-панель. Сендвіч-панель состоїть із плотного примикання між низом і верхом О С Б або досками, хто як буде робити. От. Щоб прижималося. Тоді не буде у вас тепло уходить і не робиться не буде ніде конденсат. Бо якби сендвіч панелі пропускали так, як багато хто із хейтерів пишуть мені в коментарях, що влага буде собиратися внутрі, ну так вибачайте, то вже ж інститути порозробляли це все. А я трошки практикую із опыта. Я не практикую, е, то есть в мене теорія мало інтересує. Я все беру більшу часть із практики. О.
Так що ще одне спрашували. По углах, типа як у дерев'яних полах роблять дирки для вентиляції. Це теж буде слабінкою, бо у вас буде проходити більш тепла. І якщо навіть масандровий етаж у вас зверху буде, і воно буде перепад температури. Якщо внизу буде тепло, зверху буде это, прохладно. І капля роси все одно буде создаватися. Через то я не рекомендую. Вот герметично закрито. І шви заповняємо в кого що є. У мене через одного заказчика просто він купляв собі герметик у фольгі. От. І я попросив, для мене привезли. А так можна самий дешевий силикон і все. І отделуйте як хочете. Що вам все? У мене ось тут ще, бачите, в літній кухні є підвал. Тоже не доробив я його, нема коли. От. І витяжки так само. Е, так як у мене на всьому відео, де ви можете знайти там льох строїть своїми руками як. Витяжки не рекомендую. В себе, це вже я переділував труби по одній причині. З тої сторони у мене, бачите, ось тут нещасний метр от витяжок отут, вихода, виходить метр теплого воздуха з погреба. Ну, факт в тому, що на вулицю виставив за стіни, і виходить, що чотири метри труби знаружи, навіть утеплена була, вона капля роси создається, і вона не може, і за счет холодного і теплого повітря, виходить, вона продавити не може. І витяжки не працювали. Переніс, поставив тут, і зверху в мене осталося нещасних два метри. От. Вони утепляться, бо зараз вони ще не утеплені. І, по крайній мірі, вона вже почала працювати. От. Так що якось так. Всім, кому що непонятно, можете писати коментарі. Я буду внимательно читати. Ті, хто не розуміє в строїтельстві і буде якісь ерундові писати коментарі, я просто буду удаляти ці коментарі. Підписуємося. Можу багато інтересного ще розказати. Так що якось так. Слава Україні, слава З С У. Перемога за нами. Далі буде.